Вітаю, шановні глядачі! Продовжимо далі розбиратися щодо управління державою. І ми сьогодні роздивимось таке поняття, як управління державою у вигляді двопалатного парламенту України. Давайте зрозуміємо, що це таке, і згадаємо історію двопалатного парламенту, яке було ще тоді, в двохтисячному році, коли хотіли зробити, сформувати двопалатний парламент України. А саме в двохтисячному році відбувся Всеукраїнський референдум України, на якому були висвітлені чотири важливих питання. І зараз я вам зачитаю два питання, які стосуються двопалатного парламенту. Це перше – формування двопалатного парламенту України. І друге питання – зменшення загальної кількості народних депутатів України з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот чоловік. Оце були поставлені на всеукраїнському референдумі ці два питання з чотирьох. І давайте скажемо про цифри, як тоді люди проголосували за це питання. По першому питанню, це формування двопалатного парламенту України. Більшість виборців, а це майже вісімдесят три відсотки, а це було тоді більше двадцяти чотирьох мільйонів осіб, проголосували за дане питання щодо формування двопалатного парламенту України. По другому питанню, це зменшення загальної кількості народних депутатів з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот. За це питання проголосували за дев'яносто один і одна десята відсотка виборців. Це близько двадцять сім мільйонів осіб. От уявіть, які цифри були тоді в двохтисячному році. Бо люди тоді вже розуміли, що таке управління державою, це двохтисячний рік, воно не надасть в подальшому для України сенс, якийсь розвиток, якісь зміни. І люди тоді вже казали про це. Вони тоді вже розуміли, що треба щось міняти. Бо якщо не змінити, буде ще гірше. Нічого доброго і кращого не буде. Ось в чому розуміння тоді ще з двохтисячного року тих людей, які замислювалися, які бачили, які аналізували це питання, які хотіли бачити Україну, в якому був би двопалатний парламент України. І при цьому зміни б відбулись. Обов'язково б відбулись би зміни. Але на сьогоднішній час цього немає. Вже минуло двадцять три роки. Двопалатного парламенту в Україні нема. Але при цьому є розповіді, залишились розповіді про якісь зміни. Ось в чому, шановні, розуміння За двадцять три роки, що відбувалось в Україні і що є на сьогоднішній час. А в результаті двопалатного парламенту взагалі немає. Відповідно, двохпалатний парламент, нижня палата – це Верховна Рада України, верхня палата – це Сенат. Я зараз буду вам казати про тих людей, які будуть представляти нижню палату і верхню палату. Але хочу сказати про те, що нижню палату, а це Верховна Рада України, будуть представляти депутати Верховної Ради України. Не треба розуміти, що це сьогоднішні депутати або якісь окремі прізвища. Ні, мова йде про статус самого депутата Верховної Ради, про, про сам статус. А це триста чоловік, які представляють нижню палату, а це Верховна Рада України. І відповідно, вже верхня палата – це Сенат. А Сенат представлений у вигляді голів територіальних громад. Тобто голова територіальної громади, він же сенатор. І ці люди представляють верхню палату. І відповідно, коли таким чином буде сформований двопалатний парламент України, ці люди, як народні депутати України, як голови територіальних громад, вони вже будуть приймати активну участь в законотворчій діяльності. Відповідно, на місцях, а це голови територіальних громад, будуть казати, що їм необхідно, що їм потрібно і що треба для того, щоб закон України про місцеве самоврядування був виконаний, був покращений, щоб не було ніяких нерозумінь, або що треба внести для того, щоб були виконані саме ті повноваження, для того, щоб був розвиток на відповідних територіях, де живуть люди. Тобто буде відбуватись обговорення. І в цьому буде приймати участь голови територіальних громад. Сенатори. Вони мають посади, вони мають вже відповідний статус у вигляді депутата, як сенатор, і вони мають вплив на всі ті питання, які стосуються законотворчої діяльності для впровадження важливих моментів, щоб вони були відповідно залучені на місця і при цьому був отриманий відповідний результат. Оце робота, яка буде проводитись весь час. Разом з головами громад, сенаторами і разом з депутатами Верховної Ради, які представляють Нижню палату, це Верховну Раду України. І таким чином Можна тоді казати про питання державотворення, про зміни, про законодавство. Бо голови громад зараз про це не можуть сказати. Вони кажуть, що у них недостатньо повноважень. Вони не можуть впливати на законодавчу ініціативу, у них її немає взагалі. А якщо б вони були сенаторами і представляли верхню палату, Сенат, вони б мали вплив і відповідно голосували за ті необхідні рішення, які важливі для життєдіяльності територіальних громад. Ми з вами, шановні глядачі, дуже коротко розписали, але я сподіваюся, ви всі зрозуміли, про що йде мова, для чого потрібно таке управління, як двопалатний парламент України. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, побажання, свої бачення, якщо вам відео сподобалось, якщо ви хочете прокоментувати, будь ласка, запрошую вас це зробити, поставити вподобайку, поширити це відео, відповідно, поділитись цим відео, стати нашим підписником і продовжувати далі розуміти всі ті питання, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.